На вулиці холодно, а в нас гаряча пропозиція. Продаж двохкімнатної квартири на сьомому з 9 поверсі з паркомісцем у дворі, з кладовою між поверхами і двома кладовими у підвалі. Ціна 60 тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд.
Зроблено ремонт в під'їзді та на всіх поверхах. Спальня правильної прямокутної форми. Площа квартири 53 квадратних метри. Роздільний санвузол, що дуже зручно для сім'ї. Замінені труби на воду та каналізацію у всьому будинку. Навіть також все замінено у підвалі. Зроблено індивідуальний теплопункт. Коли є вже опалення, стоять датчики на вулиці та будинку, і температура регулюється автоматично. У вас в квартирі завжди буде комфортна температура і економні комунальні платежі. Запрошую вас на перегляд цієї квартири, адже вона варта вашої уваги.